Друзі, всім привіт! У нас вже вроді погода настраюється, ще трошки вітер на вулиці. Ось. І будемо сьогодні ми починати обробляти наш город. Почнемо ми з помідору. Ось. У нас отакий от є препаратик. Будемо від фітофтори. Тут буде тройна обробка його. От. Цей флакон на 150 корчів. У нас більше 300 корчів, то ми взяли таких три флакони. От. Ну що, коротше, беремо шприца і починаємо розводити. Так, друзі, пульверизатор взяли, вже одного шприца туди ми вилили. Ось так набрали ми 17 мл. Виливаємо другого шприца туди. І йдемо набираємо 8 літрів води. Ну да. Не, я сказав, ти на роботі. Так, друзі, обробили ми на городі вже. Обробили ми на городі, прийшли до нашу парничок, тепличку. Зараз обробимо ще тут. Тут ретельно обробляю навіть земельку. Ось так. Потім вже як будемо навіть досаджувати, треба буде нам, то вже будемо сміло досаджувати. Буду знати, що вони у нас оброблені. Ось так.
Так. І там ще в нас одні на вулиці в зіллі, в траві такої, що, коротше, не вправилися ми їх. Ну, нічого, обробимо, що буде, те буде з їх. Ще сьогодні трошки продав. Ось. Обробіток буде проводитися 3 рази. Все, тікай. Тікай, жужка. Так, друзі, тут ще у нас десь у чому зіллі ще трошки є. Будемо ретельно теж обробляти. Щось попаде все-таки. Зараз чим ми будемо пересаджувати, то я буду знати, що вже вони у нас оброблені. Все-таки руки не дійшли до обкосити, ну нічого ж, обкосимо. Обробляємо все тут. Ось так. Ще треба буде обробити чимось часник, бо жовтіють вже. Так що так от. Так, друзяки, пол-літри залишилося. Зараз його на картопельку розпирскає. Воно не повредить. У нас кожен год картопелька заболена фітофторою. Так що отак от. Миколаївна, як завжди, в конце города, одна стекла. Вон там. Боїться яду. Бачите, ще жука не сильно багато, але вже трошки появляється. Треба буде. В принципі, у нас там є на одну заправку, можна було пройти виборочно, але вже нехай покропимо зразу всю. Бачите, на старих корчах немає, де маленькі корчики, на тихий жучок сидить.
Трошки отак от позбиваємо, щоб до завтра не з'їв. О, вже заканчується, чуєте, вже як лупить. Завтра зразу його бур'яна обробимо. Я чувствую, що в цьому році у нас буде обробка один раз, бо вже картопля практично вся збирається цвісти. А деяка вже і відцвіла. Закончили ми обробляти наші помідорки. Тепер приступимо обробляти капусточку і цього капустку і бурачки. Ну, ці можна все обробляти. І капусту, бураки, і горох. Коротше, де є тля, всякі насікомі. Оце ця бутилочка у нас виходить на 10 літрів води. От. І будемо сюди додавати ще жидке мило. Зараз все покажу вам. І ось таке рідке мило. Грам 50. Ну, як прилипач буде. Так, обробляємо вже наші бурячки. Розводили, розвели все. І морквочку вже водою так обробляємо. Ну ось. Я так зрозумів, що все треба обробляти. Якщо хочеш щось мати, то треба все обробляти. Морквочками пересіювали. І отак обробляємо. Це обробляємо ми бурячок кормовий для наших хрушок.
Кому цікаво, чим ми обробляємо, названня, пишіть в коментах, я всім відпишу, як препарати називаються. Все, зараз обробимо ці і підемо обробляти червоні бурачки наші. Ось. Обробляємо нашу вже капусточку. Тим же самим. Це позня капусточка, ось пекінська. Ось так. Зараз будемо переходити на красні бурачки. Добре обливаємо, не жаліємо. Ось так. Обробляємо озиму морквочку. Бачите, скільки злітає із її всякої гадості. Бачите? Цю капусточку, коротше, практично все обробляємо. Так, це весняна морквочка. Ось весняні бурачки будемо обробляти і там в кінці кабачки покажу. Так, все. Закончилася наша отрава. Так ніхто не написав, що це за таке дерево, воно росте серед города. От. Все. Йдемте поратися, управлятися. Ну от, митися, бритися. І завтра неділя їхати за остальними ядами від жука. Ну і ще там від чогось. Ось так. Так. Це на ранок. Забираємо нашого оприскувателя. І все, і йдемте.